Всім привіт, козаки та козачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий тестнет від біржі WhiteBit. Це українська біржа, яка знаходиться в Європі, ну, тобто має українське коріння. Вони запустили свій тестнет, в якому ми можемо поклацати, попроходити легкі місії, виконати легкі дії і за це отримати підтверджений ретродроп. Далі я розповім про ретродроп. Так, звідки я взяв інформацію, що буде ретродроп? Ось у телеграм-каналі цієї біржі, українському телеграм-каналі, виклали ось такий пост, де написано про тестнет, і тут ось так ось виділені букви, певні букви, які, якщо взяти їх окремо і об'єднати, то це буде слово ретродроп. Зараз я вам покажу, що треба робити, щоб приймати участь в цьому ретродропі і бажано з багатьох аккаунтів. А перед переглядом цього відео дуже прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і протиснути цей дзвіночок, і написати коментар по темі відео або не по темі відео. Дуже вам дякую. Так, починаємо робити тестнет. Переходимо на ось такий ось сайт, посилання буде в описі до відео, і всі посилання і тестова інструкція буде в моєму телеграм-каналі, який ви знайдете по посиланню в описі. Поїхали. Для участі у тестнеті нам потрібен MetaMask гаманець. Ми його встановлюємо, заходимо сюди, коннектимо і переходимо ось сюди донизу. Тут натискаємо VB Network Testnet. Натискаємо сюди, натискаємо VB Network, обираємо наш MetaMask, відкривається наш MetaMask, ви його не бачите, я вам розповідаю. Відкривається MetaMask, де ми підтверджуємо додавання мережі. Підтверджуємо додавання мережі і переходимо ось сюди More, Faucet, кран. І тут ми вводимо адресу нашого гаманця та натискаємо кнопку Claim. Після чого проходимо ось таку невеличку капчу, чекаємо декілька хвилин і проходить транзакція, нам відправляються на наш MetaMask, відправляються тестові токени VBT. Це токен біржі. Ось, тут він тестовий токен. Нам він потрібен для того, щоб робити всілякі активності, платити комісії за переводи, за мінт, NFT і так далі. І так, перша активність – це просто перекидання токену VBT, тестового токену VBT з одного гаманця на інший. Ви можете перейти до мене в телеграм-канал і там в коментарях під текстову інструкцію кидати свої гаманці і кидати іншим людям, які вставлять свої гаманці, а можете просто кидати на свої гаманці, на фермерські. І так, ми переходимо до MetaMask. Ось тут ми вказуємо нашу тестову мережу VB Test Network.
Ось, після чого ми натискаємо "Надіслати". Тут вставляємо адресу гаманця, на який ми хочемо надіслати, і вводимо будь-яку кількість WBT токенів, які ви хочете відправити. Я відправлю два токени. Це не має ніякої різниці, скільки відправляєте. І натискаємо далі. Тут проходить, що комісію треба платити, ми підтверджуємо, ми платимо комісію з тестових токенів і чекаємо, коли воно надішлеться туди. Робимо так, ну, кожну неділю, щоб точно цю активність зарахували, і переходимо до наступної активності. Наступна активність у тестнеті — це Mint NFT. Як його замінтити? На основній сторінці ми знаходимо розділ Tokens, розділ NFT List, натискаємо на нього. Нас перекидає на ось такий список NFT-шок, які є. Ми обираємо будь-яке. Я обираю перше, потім натискаємо контракт. Сюди в Write Contract, коннектимо свій MetaMask, ось тут у вас буде Connect, в мене він вже законектений, і шукаємо ось тут у списку ось такий рядок Mint. Натискаємо сюди, тут ми обираємо кількість NFT, які ми хочемо замінтити, 1, 2, 3, 4, 5, без різниці, я не думаю, що це якось впливає на кількість дропу. Натискаємо 1, натискаємо Write, підтверджуємо усе у нашому MetaMask, тут буде невеличка комісія в тестових токенах. Ось, і чекаємо, коли пройде транзакція. Я раджу замінтити декілька NFT, тому що ми нічого не втрачаємо, ніяких вкладень тут немає. Так, третя активність — це розгортування контракту на цьому блокчейні. Ми переходимо на ось такий сайт Remix, посилання буде в описі до відео. Відкриваємо папку Contracts і створюємо тут новий файл. Називаємо як хочете, WBT test я назву. Після чого переходимо на GitHub, ось сюди буде теж посилання в описі. Копіюємо ось цей весь код і вставляємо сюди в наш файл. Натискаємо ОК. Після чого переходимо ось сюди. Обираємо тут версію 0.4.07.04, де вона тут трошки знизу, ось це, і натискаємо Complete наш файл. Бачимо зелену галочку, то це означає, що все добре. Переходимо далі, чуть нижче, ось сюди. Ось тут ми обираємо ось це значення, після чого ми коннектимо наш MetaMask.
Так, і після чого натискаємо Deploy. Ще раз підтверджуємо усе в MetaMask, оплачуємо комісію в тестових токенах, і після цього ваш контракт розгортається. Також, як же ж перевірити, ну, все ми правильно зробили чи ні? Ми беремо ось ці цифри, копіюємо їх і переходимо на ось таку сторінку на сторінці тестнету. Сюди вводимо те, що ми скопіювали. Тут ми виставляємо усі такі настройки, як у мене, і потім натискаємо Continue. Якщо ви все правильно зробили, то тут буде просто посилання на переглядання нашого контракту. Зараз вам покажу. Бачимо ось таке посилання, переходимо по ньому, і ми бачимо, що, ну, все працює, тут вже є якась транзакція, ну, це наша транзакція. І, ну, це все, що треба зробити в рамках цього тестнету. Дуже вам дякую за перегляд, дуже буду вдячний за підписку, за лайк. Гарного вам дня!